Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. США заявила, що Байден збирається до кінця місяця передати Україні величезну безпрецедентну кількість боєприпасів. Пишуть ТГ-канали. В РФ відразу почала посилено бомбардувати не лише енергетику, а й транспортні мережі України. Наймасовніший удар сьогодні зазнало Прикарпаття. Цілили, в тому числі по Бескидському тунелю, а також дамбах. Тим часом становище на фронті залишається важким. За попередніми звітами було 93 ракети, була щонайменше одна північнокорейська ракета, вдалося збити 81 ракету. Також росіяни задіяли в цій атаці 200 безпілотників. ТГ-канал «Офісне мишеня» пише, що цілили по Бескидському тунелю. Знову, втім, ракети були збиті. Окрім того, метою атаки були і мости через Дніпро в Києві, особливо ті, які, за даними самих наших чинуш, були внесені в критичний стан. Росіяни цілять по українських аеродромах. У відповідь аеродром Шахти, що на території РФ, зазнав дронного удару. Як передають очевидці, рій дронів невідомого походження і кількості наніс масований удар по критих ангарах, вишці та бензовозах. Винищувачі туди загнали декілька днів тому, якраз напередодні з'явилася інформація про масований наліт. В той же час після ударів ЗСУ в Курську прорвало дамбу, затопивши підкріплення корейців. Але російська авіація вже ніколи не залетить на територію України, вважає Роман Світан. Росіяни протягом року збирали авіацію, розподіляли її вздовж кордонів України. Близько 40 аеродромів зараз задіяно російською авіацією на дальності бойового радіусу 500-700 км. Про це в ексклюзивному інтерв'ю ТСН.UA розповів військовий експерт Роман Світан. В Білорусі, Росії, Криму 40 аеродромів РФ використовують протягом усього цього року для виконання бойових завдань, зазначив він. Російська авіація ніколи не залетить в Україну. Система ППО, яка зараз перекриває практично всю Україну, 90% російських літаків буде збито. А от локально вздовж лінії фронту армійською фронтовою авіацією вони виконують ці завдання. Тому повітряних боїв, які широко анонсуються над Україною, не буде, додав експерт. Після призначення Залужного на посаду генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг уперше з початку повномасштабки заявив, що Україна має право завдавати ударів по РФ відповідно до міжнародного права. Як повідомляє Главком, відповідна заява Столтенберга пролунала в інтерв'ю Радіо Свобода. Згодом її коментарі Financial Times підтвердив представник НАТО. Зокрема, генсек НАТО сказав, що використання зброї, яку постачає Захід для ударів по цілях в РФ, вже давно є предметом суперечок серед союзників Києва через побоювання ескалації. Кожен союзник сам вирішує, чи якісь застереження. Це агресивна війна Росії проти України, що є кричущим порушенням міжнародного права. І згідно з міжнародним правом, Україна має право на самооборону. Це міжнародне право. Звичайно, Україна має на це право, щоб захистити себе, наголосив Столтенберг. Представник НАТО підтвердив Financial Times, що Столтенберг справді мав на увазі право України на самооборону. Ці слова є кроком вперед в риториці НАТО. Зазначимо, Україна збільшила кількість ударів по військових об'єктах території РФ за допомогою безпілотників і ракет дальнього радіусу дії. Однак через делікатне ставлення Заходу до таких атак Київ прямо на себе не бере відповідальність за них. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.